Пункт п'ятдесят чотири постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят надає працівникам Т Ц К право у будь-якому громадському місці здійснювати перевірку військово-облікового документа. В разі виявлення порушення правил військового обліку, а це, зокрема, можуть бути неуточнення своїх персональних даних, виявлення розбіжностей в даними Державного реєстру призовника, уповноважений на вручення повістки працівник Т Ц К на місці оформляє та особисто під підпис вручає такому громадянину повістку до прибуття до Т Ц К. Якщо відмовитись її отримувати, тоді складається акт відмови від отримання повістки, після чого до громадянина може бути застосовано адміністративне затримання та примусове доставлення до Т Ц К для уточнення персональних даних та проведення медичного огляду. Одразу постає питання, а якщо повістка виписується неуповноваженим представником Т Ц К, не зазначені реквізити, які не відповідають вимогам закону, це законно? Я можу сказати прямо, що ні. Давайте розберемося, як же виглядає повістка насправді. Відповідно до пункту двадцять дев'ять постанови номер п'ятсот шістдесят у повістці зазначається прізвище, власне ім'я та по батькові за наявності і дата народження громадянина, якому адресована повістка. Зверніть увагу, чи правильно та без помилок вказані у повістці ваші персональні дані. Якщо ні, то така повістка адресована не вам. Найменування Т Ц К та С П, мета виклику до Т Ц К, місце, день і час явки за викликом, підпис, в тому числі кваліфікований електронний підпис посадової особи, яка видала, сформувала повістку, дата підпису, реєстраційний номер повістки, роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки. А на звороті міститься інформація про наслідки неявки. Повістка формується за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, або бланк повістки заповнюється представником районного Т Ц К та С П або його відділу. Керівник Т Ц К накладає на повістку кваліфікований електронний підпис або особисто підписує повістку та скріплює гербовою печаткою. Реєстраційний номер повістки фіксується в Єдиному державному реєстрі призовників.